Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати всім вам про свято, яке припадає на перше листопада, тобто на сьогодні. На сьогодні припадає День усіх святих, а також згадують мучеників Косму та Діамана. У світі перше листопада – це день народження Європейського Союзу. Але повернімось до церкви. У цей день церква згадує усіх святих, яких налічується тисячі в християнській вірі. Йдеться про відлюдників, євангелістів, сподвижників, церковнослужителів і звичайних християн, які помирали за свою віру. А тепер повернімося до мучеників Косми і Діамана. Косма і Діаман доволі рано втратили батька, тож їх виховувала лише мати, яка називалась свята Феодотія. Найбільше з усіх сфер їх цікавила лікарська наука. За добре серце Бог наділив братів здатністю зцілювати молитвою. Косму і Діамана назвали безсрібниками, оскільки вони не брали коштів за свою роботу. Чоловіків стратили за християнську віру. Наказ віддав римський імператор Діоклетіан. Церква згадує братів як покровителів лікарів, аптекарів і хворих. Що не можна робити в цей день? першого листопада забороняється виливати на двір воду після купання малої дитини. Подейкують, що тоді вона буде погано спати та хворіти. Краще не сваритися в цей день, тому що конфлікти затягнуться на тривалий час. У це свято не рекомендуються сільськогосподарські роботи, урожай збирати теж не бажано, відкладіть це на іншу дату. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Влад. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!